Повертаючись до обсягів експорту, падіння торгівлі продукції АПК з Росією 30%, ви сказали.
37.
У нас торгівля з країною, яка перебуває з нами у стані неофіційної війни, зійде на нуль, пане Олексію. Нам потрібно було б йти взагалі з російського ринку і шукати нові ринки замість цього, чи ні?
Ви знаєте, гарне риторичне питання, тому що у нас немає офіційного стану війни, об'явленого з Російською Федерацією. Да, ми розуміємо, що у нас є окупована територія Криму, у нас є військові дії, зона АТО, Донецька, Луганська область. Ми чітко розуміємо, що агрогалузь втратила приблизно 1,5 мільйони тонн зернових на цих окупованих територіях і зараз завойованих.
Це тільки Донбас чи і Крим?
Це Донбас, Луганська область і Крим.
І Крим.
Ця територія. Тобто в рамках загального, скажімо, кількості виробництва це приблизно, ну, якщо загально 64 мільйони тонн, то це, якщо подивитися, десь 2,5%. Але це велика цифра. Велика цифра, да, це ці області були не аграрні, там було інше, там було важке виробництво, хімічне, металургійне. Там.
Ну, саме ці райони, тому що Донецьк і Луганськ, то, в принципі, аграрні.
Да. То йдеться про те, що да, ми розуміємо, що зараз там є проросійські терористи, але у нас немає офіційно оголошеного стану там військових дій там, з Російською Федерацією, і у нас немає оголошеного, скажімо, ембарго як такого. Тобто, скажімо, якась частина торгівлі вона йде, і частина нашого товару все ж таки продається на Російську Федерацію.
Тут Росія виставляє перепони для наших товарів, очевидно.
Ми працюємо не тільки з Росією, працюємо з країнами Митного Союзу і з країнами Митного Союзу, щоб ви розуміли, в минулому році у нас загальний обіг в цифрах – це 2,5 мільярди доларів. Щоб просто порівняти, скажімо, ринок, що зараз у нас є з СНД, ринок європейський по нашим торгівлям, де у нас є збільшення майже на 7%, 4,8 мільярди. Тобто з Європейським Союзом ми торгуємо майже в два рази більше, ніж торгуємо з країнами Митного Союзу стосовно, скажімо, нашої аграрної галузі, яка зараз, да, є локомотивом нашої економіки, яка кожен третій долар, який є зараз, ну, експортний, це є завдяки нашій аграрній галузі. І це єдина галузь, яка зараз серйозно виросла, якщо порівняти там рок до року, і ще залишається прибутковою. А про інші ринки також питання, для того, щоб порівняти. Ринок, азійський ринок, Азія – це і Китай, це і Єгипет, це і Саудівська Аравія, 6,6 мільярдів. Тобто саме зараз наш великий експорт іде на азіатські країни. І